За одинадцять років із дев'яносто першого по дві тисячі другий усе, що виділили на ремонт цього приміщення, це мішок крейди. Це інфекційне відділення військового госпіталю. Тут протікає дах, вікна яким більше п'ятдесяти років і була геть зношена електропроводка.
Минула зима була дуже така напружена. Тут приходилось підключати і трошечки, ну, з теплом там були проблеми час від часу, тому підключали електричні ці прилади нагрівальні, а та сітка, що була в нас, вона не, не дуже була пристосована, так сказати, до лишніх навантажень, ну не була пристосована, тому горіли проводи там в коробках.
Зима не за горами, тож електропроводку тут нещодавно замінили. Силами волонтерів, які без будь-якого піару працюють над ремонтом і далі. Вони кажуть, вперше побачили, в якому стані госпіталь, коли прийшли провідувати поранених у АТО бійців. Так звана циганська пошта розкрутилася і наразі працює злагоджено. Підприємці, які хочуть допомогти, знають, куди телефонувати і що купувати. Медапаратура, медикаменти, вісім кондиціонерів та п'ять пластикових вікон – це волонтерським коштом куплене. Держава, кажуть у госпіталі, забезпечила тільки лікування.
З нашого госпіталя знаходиться, називається мобільна така лікарсько-сестринська бригада, там три лікаря, дві медсестри, два водії. Значить, починаючи з квітня місяця, вони знаходяться в зоні АТО. І кожні три неділі міняються. То також для них ми забезпечили їх бронежилетами, шоломами, одягом тільки за счет волонтерів.
Чуйні люди носять бійцям їстівне, книги. Вони ж працюють над ремонтом. Із того, що зроблене і красиве, дві кімнати приймального покою інфекційного відділення. Ці хлопці працюють над санітарним вузлом, кладуть кахлі.
Це також волонтер, в принципі, так допомагає.
Да, да, це волонтер.
Ось вам прошу я вас. Машина як має бути.
Пральну машину та холодильник до інфекційного відділення теж привіз якийсь чоловік. Зараз на лікуванні в госпіталі тридцять один чоловік із зони АТО, троє із них поранені, десять із мінно-вибуховими травмами, семеро із ушкодженнями, одинадцять із різними захворюваннями. Щодо госпіталю, то він минулого року відзначив століття. Колись тут була опочивальня одного із патріархів. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому, коли почалася війна, він передав її під лазарет. Лазарет став військовим госпіталем. Щоб довести його до належного вигляду, кажуть волонтери, потрібні робочі руки.
У нас є гроші, щоб закупити матеріали, є, ну, є люди, які їх оплатять. А от е, саме е, будівельні роботи провести нікому. Тобто потрібні волонтери, які вміють щось робити своїми руками, класти плитку, робити там подвісний потолок.
Олена Ляшенко та Антон Старишко, Полтавська телевізійна студія «Місто».